Слава нації! Слава Україні! Шановні українки і українці! Пропоную вам унікальну психоінформаційну технологію, яка допоможе нам перемогти лютого кацапського звіра, допоможе нам в особистому житті. Щодня о 14:00 за київським часом у всьому світі українці підтримують цю молитву і це звернення до вищих сил. Боже, Ти є любов, безсмертя, світло та істина. Я є частинкою Твоєю, я в Тобі, а Ти в мені. Люблю Тебе, обожнюю Тебе. Ти і я одна сутність духу, душі та тіла. Ти і я одне минуле, сучасне та майбутнє. Ти є Святий Дух, свята правда та світло. Молю Тебе, Боже, щоби в моєму народові надалі були віра, надія, любов. Охороняй нас від ворогів видимих та невидимих, від гніву, журби та недуг. Дякую Тобі, Боже, за те, що даєш українському народові тріумфальну, велику, остаточну і неминучу перемогу над лютим кацапським окупантом. Дякую Тобі за те, що охороняєш кожного солдата і офіцера, кожного захисника і захисницю України. Дякую Тобі за те, що даєш змогу справжнім українським патріотам приходити до влади та обирати свого лідера нації. Боже, Ти єднальний, великий та вічний. Люблю, обожнюю та оберігаю Тебе. Боже, Ти безсмертний і народ мій безсмертний. Хай буде так. Цю молитву, шановні друзі, треба повторювати тричі, щоб вона досягла резонансу, щоб пішов цей потужний психоінформаційний імпульс у Всесвіт і щоб був зворотній ефект. Якнайшвидша перемога над нашими внутрішніми і зовнішніми ворогами. Хай буде так. Слава нації!